Київська міська клінічна лікарня номер 1. Тут можуть одночасно приймати більше 600 пацієнтів, але бюджетного фінансування на усіх не вистачає. Тож, як і у багатьох інших лікарнях України, пацієнти змушені, за даними МОЗ, купувати від 60 до 90% необхідних для лікування препаратів і медзасобів.
Что получает пенсию 1500, расскажите мне, за что можно жить?
Ми отримуємо пенсію у 1500 гривень. За що можна жити?
И лекарства покупать, какие?
І ліки ще купувати? Які? Я не хочу про це говорити.
Не хочу говорить.
В лікарні всім необхідним можуть забезпечити тільки пільговиків, та й те деякі ліки надає держава, а дещо хворі змушені самі купувати.
Я ощущаю на себе
Я тут ще відчуваю хоча б частинку безоплатної допомоги.
так сказать,
Але якби б це було для всіх, то було б чудово.
бесплатной помощи. Но если бы это было для всех, то было бы здорово.
Саме цього прагне досягти Міністерство охорони здоров'я України в рамках медичної реформи. Передбачається, вже з наступного року пацієнти зможуть отримати насправді безкоштовну невідкладну допомогу. Доступнішим стане і планове лікування. Хворі оплачуватимуть лише частину вартості. Це допоможе багатьом пацієнтам, вважає хірург Сергій Онищенко, адже зараз багато хто може дозволити собі лише найдешевший і часто неефективний варіант лікування.
Якщо реформа буде працювати на 100% потужності, як це планується, цей пацієнт буде мати страховий поліс, отримає допомогу в медичному закладі, за що медичний заклад отримує кошти від страхової компанії.
Долучитися до фінансування планового лікування зможе і держава, але поки система співоплати пацієнт-держава-страхова компанія не розроблена, немає і єдиних тарифів того, скільки ж коштуватиме та чи інша допомога. Та навіть якби розцінки й були, в лікарнях не впевнені, що мають законні підстави брати гроші зі страхових компаній.
Нам потрібно спочатку змінити законодавство, тому що сучасне українське законодавство і головний документ – це Конституція України, а саме 49 стаття, вона передбачає безкоштовне лікування.
Проте у МОЗ інше трактування 49 статті. Мовляв, навпаки, саме завдяки медреформі Конституція нарешті почне виконуватися.
Це питання було врегульоване завдяки розмежуванню понять медична допомога та медична послуга, адже компонент медичної допомоги в тарифі послуги буде завжди оплачений державою, як того і вимагає Конституція.
Як би там не було, а пацієнтів наразі більше цікавить результат реформи.
Головне, звичайно, якість. Але опять же ж якість. Якість буде залежати від кармана, і що в кармані лежить.
Вся Европа так живет, страховая медицина.
Уся Європа живе з медичним страхуванням, а ми як якесь первісне суспільство.
А мы как где-то первобытное общество.
Багато лікарів в цій лікарні готові працювати по-новому, тим більше, що медреформа передбачає і підвищення їх зарплатні. Проте весь пакет законопроєктів від Міністерства охорони здоров'я досі Верховною Радою не затверджений.